Сьогодні спостерігається активне маневрування російської техніки, російських військ біля українського кордону. Ви, як досвідчений військовий, вочевидь, можете спрогнозувати, що буде далі.
Для мене це очікувані дії Російської Федерації. І я хотів би підкреслити на сьогоднішній день очікувані, тому що ще декілька місяців тому це не можна було побачити і в жахливому сні. Але так сталося. Є агресія, перший етап якої завершився анексією української території, анексією Кримського півострова. На цьому плани не завершуються. Вони мають різні прогнози від прямого втручання силового во внутрішні справи України до розхитування ситуації України, але кінцева мета, вона для Російської Федерації в будь-якому випадку єдина. Їх мета, щоб держава Україна в тих кордонах, як вона сьогодні є, була практично ліквідована. Росія має на своїй меті геополітичні, геостратегічні цілі, які дають можливість повністю захиститись від такої гіпотетичної загрози, як від НАТО, Причорноморським поясом, а Україна, як позаблокова держава, яка прагне до європейського свого розвитку, до своєї євроінтеграції, вона заважає планам Російської Федерації. На превеликий жаль, у мене нема оптимістичних прогнозів. Таке сьогодні складається враження, що розхитування ще буде йти тривалий час. Головне питання – не дати приводу силового вогневого зіткнення Збройних сил України і Російської Федерації.